Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Виконайте Божий задум щодо вас. Що таке Божий шлях? Його задум щодо нас – це просто. Божий шлях – те, де все буде добре. Не його шлях – той, на якому все не буде добре. Божий шлях – це саме життя, те, як воно влаштоване від початку. Будь-який інший, не Божий курс суперечить цьому. І ми маємо ключ до Божого задуму щодо кожного з нас – віру у Христа. Вірою ви зможете відкрити для себе силу й велич Божого шляху. Ось чудовий опис того, хто ви є насправді, у Божому задумі та призначенні. Ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо всі ви, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння й за обітницею спадкоємці. До Галатів 3, 26, 29. Зверніть увагу на послідовність у цьому уривку. Перше – віра у Христа. Друге – хрещення у Христа. Третє – зодягання у Христа. Четверте – цілісність у Христі. І нарешті п'яте – приналежність Христу. І тоді ви спадкоємці в Його сім'ї за обітницею. Моя молитва сьогодні. Господи, я довіряю Тобі та Твоїм словам про мене. Я довірятиму, навіть коли не відчуваю Твоєї присутності, або мені здається, що Ти мовчиш. Я наслідуватиму Твоє Слово і буду продовжувати зодягатися в Господа Ісуса Христа і не піклуватися про тіло. До Римлян 13:14. Я хочу виконати Твій задум щодо мене. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.